І я хочу звернутися до батьків. До батьків. Незалежно, ти батько, тобі 25 років, чи 40, чи більше, менше, не має значення. Я хочу задати декілька питань батькам. Як ви думаєте, діти – це благословіння? Ну, не всі думають. Я хочу сказати, що це величезне Боже благословіння. Є люди, є сім'ї, є родини, які не мають людей. Якби ви знали, що вони переживають. І часто ми не цінимо те, що ми з вами маємо. Це наших дітей. Життя на землі дає Бог. Це не просто щось там, вибачте, з татом, з мамою трапилось і вийшла дитина. Життя дає Бог. А якщо життя дає Бог, Він завжди його дає на благо, на щастя, на здоров'я і на радість. Тому ж знову звертаючись до батьків, питання. Батьки, а ну тако в душі собі, дітки, ви теж слухайте. І потім будете питати тата і маму вдома вечором. Батьки, чи молитесь ви за своїх дітей? Чи молитесь ви з них, коли вони йдуть в школу, коли вони приходять з школи, коли вони лягають відпочивати, коли вони десь їдуть відпочивати, чи лягають спати? В різних ситуаціях, чи ви благословляєте своїх дітей? Батьки, які слова ви посилаєте в адрес своїх дітей? Так ми і живемо. Чи думаємо ми щось про наше нове покоління? Чи думаємо, хто через 10 років, через 20 років стане новий президент, новий мер, нові науковці, нові технологи, нові робочі люди? Чи думаємо ми з перспективою вперед, чи ми живемо тільки в сьогоднішньому сьогоденні? Зациклившись на сьогоднішніх своїх потреб, яких сьогодні отак от вистачає для кожної родини. Я це знаю, тому що я живу тут разом з вами. Батьки, хто сьогодні виховує наших дітей? Є різні варіанти. Є школа, бистренько дітей в школу відправили, вечором прийшли, переспали, ранці знов в школу. Після школи десь наші діти прогулюються, потім знаємо, чим ці прогулки закінчуються, в кавичках. Хто виховує наших дітей, з яких потім будуть прогресивні люди? Чи вулиця? Ну я більше всього, я дякую вам за підсказку, більше всього відповідальність лежить на нас, як на батьках. Що ми вкладаємо і як ми виховуємо наших дітей. Чи то, можливо, є сьогодні дідусі, бабусі. Вкладайте добрі речі, які би ви хотіли, щоб ви пожали в житті, щоб діти чи внуки пожали в своєму житті. Я буду закінчувати.
Чи просимо ми в Бога мудрості правильно виховувати своїх дітей? Чи просимо ми в Бога в терпінні? Да, не завжди є легко, це процес. Но ми мусимо з вами пройти цей процес, якщо ми хочемо чогось доброго, результативного досягнути. Доброго результату. Да, це не так легко. Но скільки ви раз звертались до Бога: Боже, дай мені мудрості, правильно наставити, правильно навчити, щоб мої діти були радісні, щасливі і успішні. Я думаю, що ви мене підтримуєте це останнє. Наша ця акція називається, трошки ми зробили із запізненням, буквально на декілька днів. Вже, діти, ви вже були в школі, да? Да, два рази, три рази, да? Да, неділю провчились, да? І ми, я думаю, що всі ми маємо в такому місті унікальну можливість, коли багато конфесій, понад 10 конфесій збираємося разом. І ми в перші дні вересня місяця, можливо, ми прийдемо і в ваші школи, ми молимось за благословіння ваших вчителів, ваших викладачів, ваших директорів, заучів і за благословіння кожного вас, як дітей, щоб в цих навчальних закладах була присутність Божа, Духа Святого. Дякуючи ж нашим місцевій владі, також ми розпочали викладання християнської етики абсолютно в усіх школах нашого міста. Тому якщо ви бажаєте, батьки, є два варіанти. Або ваші діти відвідують просто етику, або християнську етику. Це рішення за батьками. Ну сьогодні, завершуючи свою таку невеличку промову, я хотів би разом з батьками благословити наших дітей на цей новий навчальний рік. Ви згодні? Хтось згоден, хтось не згоден. Скажем, Господь наш і Бог наш, який сотворив цей день. Ми просимо Тебе, благослови нас, благослови наші родини, благослови наших дітей, наше нове покоління. Благослови, Господи. Благослови навчальні заклади, чи то дитячі садки, чи то інститути, чи технікуми, чи школи. Благослови цю атмосферу, де навчаються наші діти, щоб вони росли для Твоєї слави і нам, як батькам чи родичам, на радість. Дай нам мудрості і вміння правильно виховувати наше нове покоління. В ім'я Ісуса Христа ми молились. І дякуємо Тобі, Боже наш, за відповідь на нашу молитву. І давайте разом скажемо, діти всі, амінь. Амінь. Хай вас всіх береже і благословляє Господь. Дякую вам.